Хорошо, молодець. Бар'єр. Хорошо.
Хамер – службовий собака військової частини Національної гвардії у Житомирі. Анатолій Антонюк, старший дресирувальник, розповів кореспондентам Суспільного, які завдання виконує Хамер.
Він має пронюхати слід. В приміщенні є, там, наприклад, десять-п'ятнадцять людей, там, ну, навіть троє людей. Да? Він повинен визна-, оприділити, яка людина з трьох, яку він шукав по сліду. Тобто це виборка людини. Наступне – це вибірка речі. Злочинці при е, русі, при тому моменті, коли скр-, е, утікають, ховаються, можливо за, е, загубити якусь річ. Тобто він повинен в майбутньому, якщо йде по сліду, позначити, що от він знайшов це річ людини, яка, яку, яку ми шукаємо.
Також Хамер проводить обшук території на місці злочину та затримку злочинців, каже Анатолій Антонюк. За його словами, не кожна собака може стати службовою.
Першим ділом собаки тестуються. Це означає, що собака повинна бути зацікавлена на апортувальний предмет, на іграшку. Тобто е, визначається тип нервової системи. Підбирається собака з шестимісячного віку. Тобто тестується, і у випадку, якщо вона відповідає критеріям е, і має заклад по нервовій системі для того, щоб в майбутньому можна було з нею працювати, відповідно, вже тоді е, прищіплюються навики до тієї чи іншої роботи.
Анатолій говорить, що службових собак також навчають шукати вибухонебезпечні предмети та наркотичні речовини, людей та тіла людей, розшуковувати та затримувати злочинців. За його словами, для гарних результатів із собакою потрібно регулярно займатись.
З собаками треба займатися щодень, кожного дня. Можливо, в якийсь день це п'ятнадцять хвилин, а в якийсь день має бути мінімум сорок п'ять хвилин. Але заняття проходять щодень різного напрямку. Сьогодні загальний курс дресирування, завтра виборка, післязавтра слід, потім просто соціалізація в місті.
Анатолій каже, що дресирує Хамера композитним методом.
Це означає, використовує механіку і лакомство. Коли неправильно робить, є метод, е, механічним методом підкоригуємо. Тут для цього є ошейник, є повідок, ми його коригуємо. У випадку, коли він виконав, дали лакомство. Наступний раз погладили. Найкраща похвала, коли ти гладиш собаку, це під лопаткою по ребру. Раз. І під грудок два. Для того, щоб заспокоїти собаку, краще гладити по хребту. Для того, щоб просто погратися.
Катерина Мороз, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомир.
Тобто